Поляки спридаємо своє мешкання на сході Варшави і виїжджаємо на захід. Повідяла мій моя пшеячука, спочатку шмявом ще, але кеди з налязлом тен артикул, вшистку мі стало ясно. І зараз о тим оповім. Єсте Мольга Глагольва, учек вам, поемігрова вам, шепроводі ще з Росії, з родинами, котами, очевидче, два і пул року тему. І ту ще ж оповідам, а жичі в Росії, в Польсі. Налій хербатки. Весь частичка, Субскрибуй канал. Хочмо! Налізну в інтернеті артикул, в котором написано, що еріблон зостав російським мястом кролівцем. І, забачим, російські! Пропагандисти на антені. На антені, то на, на, на телевізії представили польське місто як Калінінград. І

Єднак замість Калінінграду відео показувало польське місто Ельблонг, тому вітаємо то том, центром комунікації стратегічної безпечність інформації. Артикул дотичив програму спол сполечно господарчого обводу Калінінградського під... Шеш російського диктатора Владимира Путина на спотканню з Шондем. То, очевидно, вони йому то все показували, презентували. Же Калінінград так і, так і місце. Росіяни в своїй презентації умістили польські матеріали фільмові. Навіть мовіонс, гди і пропагандісті опам'ятали, що історія зустала усунента з антени, ну, з, ті, з телевізії, з, з всіх шрідків. Алітен інцидент виволів юж острим реакцією росіян в січах з Як Калінінград по правіще під жандами Владимира Владимировича та ході у Путині. І пучом ще уражони. Для чого який ще Ельблонг, а не Гданськ? Аби могли б ще показати колонію. Треба одразу показати Новий Йорк, щоб не тратити часу на другобязки. Пишемо житковниці, порталу з Варто зуважити, що під конець 2022 року міжнародний туба пропагандовий «Russia Today» опублікував фільми тим, як з поводу жакомої бенди і гводу по пожушенню російського газу європійчиця змущеністю до з'їдання своїх зв'язок до мови. Ха, яка шкода, бедні європійчиця! Алі, оказалось, що дело стилізуване на німецький зстав накринчеване в Росі, правдоподобніше ж тому самому стацію телевізійному Russia Today. Але повстання такого кіна німецького нікого не заскочить, навіть поляку. І я хочу разом з вами побачити цей фільм он діст крутки, я його не огляндавав. І хочу повідомить, що я нігде не був в Вельблонку, а любив в Кенінграді. В Кенінграді були лише щедом лат тему. Тераз дуже-дуже-дуже пенніози видаваю на те, на то, на тен Калінгградський обвуд, бо росіяни не можу їздити до Європи, і хочум їх якби туристиком за zam, заманити, привлеч

І я мені він в'єм, як вигляда Калінінград, але не бувам я в Ельблонгу. І є ще цікаво побачити, що в Ельблонгу мешкаєм 127 тисячонці людей, а в Калінінграді мешкаєм, що прашим, 489 тисячонці людей. Чи пул рази він ніж в Ельблонгу. І побачимо, як вони показують Калінінград. І цікаво мені збачити, чи смоги я зауважити, де ельблонг, а де... Калінінград. Ну, то, очевидно, то я відчув, це Калінінград, з правої сторони та рибацька віч. Відчуття тут три доми, які цікаво виглядає, вы, вы, і цей центр культура собор Канта то теж Калінінград, то я теж відзе. Такі віддічі ту статок, такі, кіде ми були, ми сідем лакте, ми теж пливали, пливали ми статки, але вони були, не виглядали не так новочешно. Тераз юж я так мислю, що для туристів ту венцей можливості. І на віддічі то тен собор Канта. Зони Калінінграда, яка дозволяє... То теж, ті те, те статки тож виглядаємо на Калінінград. И видите, тен, этот тен стадо, который такой маленький, там есть такие мосты, можно его на собственные глаза, как там в середине всё выглядит. Когда еще мы в России, там поехать, там очень интересный музей моря, или океана, что-то такое. То можно так и за Эльблоком помыслить, и за Калининград, бо тут как бы такая звуковая... Звиклий відок, попросту люди спацирують. Це в условиях западних санкцій. Ага. І слухайте, я так мислю, що той відок то не Калінінград, бо зараз. По-перше, тут віце таких домів, які подобні до Європи, які походять на європейські такі доми, на таку німецьку архітектуру. І побачите, забачте такі, якби червоні, червоні дахи у тих домов, не чотири 5 як в Калининграде, а то, очевидно, чих венцей. По-друге, такого собору, такой вежи, як ту ми видим, такие высокие, такие нема в Калининграде. І ту видите, ту с такий, такие, как бы до Костёва, и я, альбо там до Ратуша, не і теж я не, не помню там такого в Калининграде. София Петросян, Кирилл Мариков. І видите, есть 600, там в отдали, там уж тен город сейчас кончи, а если то, если то, как бы с того, с лата птака на Калининград, Калининград забачить, там уж он, он венцы, венцы ниж Эльблонг, ну, очевидно, там в три и пол разу, альбо в четыре рази венцы люди мешкаем. І прочитаем, чи на правда, чи я мили, чи на правда, то Эльблонг. Так, на, на, правда, на правда же то, якби останні такі відоки, то Ельблонкту не написано ту. І читала же польські хтось польські посви н одріодріагували написали о тим же, ну, можливо, же, німа ніц показувати в тим Калінінграді для того зналязли кадри Ельблонгу. Не згадам ще з ним на 100%, але зараз, направді, дуже э, видаємо пеньонзи на розвій того Калінінграду, але трохи правди в тим, в тим, в є. І можемо побачити, як вигляда Калінінград, як вигляда тен Ельблонг на мапах. Бо, якщо не можливості поїхати, можемо то забачити, wszystko na mapach. To Kaliningrad, ja odważyła to Kaliningrad i idziemy do tego, do tej rybaciej wsi. Zobaczymy. To, aha. Widzicie, tu już to centrum, центру Калининграда і такі ту блоки. Так виглядаю. І ту зачина się. Травники тоже видите, вот что не диви, травники такие выглядят, как на все, прошу. И тут зачинаще такие центру мяса, ю что пенк на зачинаще, то один дом, видите, а там стоят стоим той стороны блоки, такие как бы один дом, то другой, а там там блоки тоже. другий, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. И то, и, прошу, то, и то в шестку. И нема, и венцы нема ниц. А, и, а, не, есть есть. О, есть шитрохи, там пенч. И тут, видите, и тут, видите. Трохи ту. Там есть музей в той веже. А с там той стороны да так, в шестку. Тут не падшить, падшить только тут. Тут падшить. И к тен... Є ще сабор, тен костюл, і то шістко. Так виглядав тен якби парк. Туп, трохи тупо спацерович, трохи тупо спацерович. Відіть, з там тієї сторони ту э, І можна ще там пуч, де обок жеки поспацерович трохи. І то вшистко. Ну, ту виглядав, да нежлі. Згадачище. И идем до Эльблонга. блонга десяти, восемь тысяч, люди. Тут мешкаем, так, чтобы вы видели. И идем мы туда, идем мы туда, то Эльблонг. Идем мы туда Эльблонгу и, ну, например, тут. О! Дивно, то венці це домов ніц в Калінінграді, таких якби задбаних. Відіче, єден, два, три, чотири, п'ять, шесть, шедм. Вен це ніж ощімі, ніж 10, відіче. І ту можна якби вен це часу. Спендіч, я так мишлю, в тему льблонгу, в щеротку тего льблонга. І, направда, я так мишлю, що тому віділіш ми, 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 Wygląda tak. Już ja zauważyłam, że trzeba mi jechać do ElBLONG. Nie byłam tam, kto mieszka w ElBLO, napiszcie mi, proszę. I tak wygląda w centrum. Przepraszam, 129 tysiący ludzi tu mieszkają. 127 tysięcy ludzi. I co można powiedzieć? No ну, nic nie ma dla powiedzenia. I moim zdaniem, to, co mówią, ludzie,

І до забачення на степень На Наразі!